Едем. Відчуй життя без алергії.
Ну а наступна зима в нас буде не менш складною, ніж попередня. Українська енергосистема й далі залишається пріоритетною ціллю для терористичних атак росіян, тож ховати подалі генератори не варто. Що очікувати в опалювальному сезоні, як просуваються ремонтні роботи, про все це далі в сюжеті кореспондентки Т С Н Маріам Оганесян.
Сначала должен быть порядок, должно быть чистенько, а потом смотрим уже все остальное.
Пилюці в трансформаторній підстанції не місце, бо замкне, чи ще гірше – згорить. Саме ця забезпечує світлом декілька багатоповерхівок в Дніпровському районі столиці.
Планові роботи вони повинні відбуватися кожен рік для підготовки до зимового періоду, тобто яке, коли зростає навантаження, зростає навантаження на мережі і опалювання вмикається у людей, тобто більш критичне навантаження.
До зими електрики готуються активно. Після біди, що наробили росіяни, роботи багато. До опалювального сезону вже готуються і в цій багатоповерхівці. Проганяють генератор на справність. В період активних відключень світла взимку цей генератор забезпечував теплом три багатоповерхівки.
Той наш генератор, його основна функція – це заживити оці два насоси, які забезпечують теплоносієм всі шістнадцять поверхів нашого будинку. Відповідно, коли працюють ці насоси, циркулює теплоносій в мережі і система опалення працює.
Майбутня зима буде важкою, кажуть енергетики.
Ми виходили з зими в ситуацію, коли сімдесят п'ять відсотків всієї теплової генерації ТЕС та ТЕС були зруйновані або суттєво пошкоджені. Цього не було, коли ми заходили у зиму минулого року. Рівень підготовки і обсяг запасу до наступної зими значно менший.
До холодів в ДТЕК заявляють, мають відремонтувати в країні дев'ять пошкоджених енергоблоків. Грошей, кажуть, тут не вистачає, кредит має надати держава. Поки дещо відбились від графіків робіт та сподіваються надолужити. Разом з тим рекомендують споживачам також не зволікати, якщо є можливість, утеплювати будинки.
Інших там рекомендацій, наприклад, кудись їхати чи, чи щось робити інше, я ну, не бачу. Тобто ми вже одну зиму пройшли, плюс-мінус розуміємо, яким чином це буде відбуватися, знаємо, що потрібно для того, щоб зиму пройти. Тому зараз потрібно просто підготуватися спокійно.
Спокійні, а головне позитивно налаштовані в Укренерго. Магістральні мережі до опалювального сезону будуть підготовлені вчасно, запевняють тут.
Можливі обстріли ворога можуть вносити корективи в ці плани.
В країні йде війна, але загалом ми рухаємося дуже непоганими темпами, і я прогнозую, що Укренерго буде повністю готова до початку зими, до проходження опалювального сезону.
Віялових відключень в компанії не прогнозують, але в системі є дефіцит, тому всяке може бути. Сподіваються на імпорт електроенергії з Європи, а до того часу, аби не сидіти без світла, рекомендують населенню економити.
Ощадливо ставитися до використання енергоресурсів і по можливості не користуватися енергоємними приладами з сьомої до десятої вечора в години максимальних, максимального споживання, максимальних навантажень на енергосистему.
Споживати електроенергію відповідально, тримати на поготові генератори та акумуляторні зарядні підстанції та вірити в П П О. Якою б не була зима, ми її пройдемо. Ворогу не вдасться нас подолати. Марія Моганесян, Сергій Тарчевський, Тимофій Кощей, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.